На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять три нулі. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок третю діагональ. В комплекті вісім планочок, довжина більшої чотириста дев'яносто міліметрів, меншої триста шістдесят міліметрів. На більшій планочці чотири лед діоди, на меншій три, напруга одного три вольти. Більша планочка має один канал з напругою одинадцять вольт, менша планочка також один канал з напругою вісім вольт. Присутня кругла лінза діаметром сімнадцять міліметрів. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.